Виконуючий обов'язки начальника Закарпатської митниці Станіслав Балуєв на початку брифінгу навів статистичні дані про правоохоронну діяльність структури. Найчастіше закарпатці порушували митні правила при перевезенні деревини.
Протягом поточного року значно активізувалася робота по контролю за вивезенням пила та лісоматеріалів. Працівникам митниці складено вісімдесят один протокол про порушення митних правил по фактах незаконного переміщення лісу та пиломатеріалів на загальну суму майже три мільйони гривень. Із зазначеної кількості протоколів сорок шість складено по фактах вивезення за межі території України ділової деревини під виглядом дров.
Ці вагони надходили травень, червень місяць, але <clears throat> зрозумійте, що оглянути на мою, ну так, це цифра не точна, тому що не всі ще вагони опрацьовані. Приблизно більше як сто вісімдесят вагонів заїхало із лісопиломатеріалами на митницю. По, по таких фактах також внесено відомості в єдиний реєстр, наскільки, ну, мені відомо, ну, я не готовий по всьому сказати, ну, мінімум п'ять е, кримінальних проваджень зареєстровано по всій також території України, не тільки Закарпатської області, а й у Львівській області, і інших областях України. Е, і здійснюється кримінальне провадження по незаконній відправці дере-, е, іменно, е, саме, а саме, е, е, ділової деревини під виглядом дров за кордон. Також е, одно з підприємств на Закарпатті, яке займалося саме відправкою, е, позбавлено ліцензії на здійснення зовнішньоекономічної діяльності.
Також побільшало складених митних протоколів на так званих пересічників. Питання викликало жваву дискусію у залі.
Стаття перша, частина третя Митного кодексу говорить, якщо міжнародним договором України сказано інше, ніж внутрішніми законами України, застосовуються норми міжнародних договорів України. А ви нам говорите, що ви їх оформляєте по Митному кодексі.
Тільки кожна норма має коло суб'єктів, підстави і територію дії. От і вся різниця.
Читайте кодекс.
Зростання на шістнадцять відсотків кількості протоколів про порушення митних правил, складених за чотириста сімдесятою статтю по фактах Митного кодексу України, по фактах порушення термінів транзитного переміщення транспортних засобів особистого користування. Так, зокрема, на даний час складено тисяча п'ять таких протоколів про П М П. В минулому році їх було складено менше. При цьому е, хочу порівняти, що на львівській митниці наші сусіди склали три тисячі двісті сімдесят сім протоколів про порушення митних правил по фактах перевищення строків вивезення за територію України транспортних засобів особистого користування з іноземною реєстрацією. Ви всі розумієте, про що йде мова, так, про так звану пересічку. Наразі вигідно ввозити вживані легкові автомобілі з об'ємом двигуна до двох з половиною літрів дизельних. Акцизний податок зменшився майже в шість разів.
Та до трьох тисяч до трьох літрів бензинових. Акциз зменшився майже у вісім разів.
Також у Закарпатській митниці розповіли, скільки працівників було відсторонено від роботи. З метою з'ясування обставин проводиться дванадцять службових розслідувань, п'ятдесят вісім тематичних та тридцять перевірок щодо порушення нормативно-правових актів. Винесли тридцять дві догани, сорок трьох осіб позбавили премій, чотирьох попередили про неповну службову відповідність, трьох працівників звільнили.
Почались якісь.